Люди, купіть хату, подаруйте їй друге життя. Рік, два, і на місці їх залишаться самі руїни. Як вам тут живеться, розкажіть? Микита і Валерія. Тут хтось із молодих викупив хату. Стоїть собі серед лісу, серед гір, а навколо ні душі.
Я проробила на ФАПі двадцять вісім років.
А що таке ФАП?
То є фельдшерсько-акушерський пункт.
Ви лікар. Ну ви пішли на війну і там зустріли дівчину?
Да.
Конотопську. Конотопська відьма. Важко повірити, що в такому малесенькому, одному з найменших сіл Закарпаття може знаходитися така пам'ятка культури і історії. В попередньому випуску я розпочала розповідь про село Гусний, розташоване неподалік Ужоцького перевалу. За населенням воно дуже крихітне, хоч за продовжуваністю сягає кілька кілометрів. Хати там стоять дуже віддалено, а зустріти людей тут справжня удача. Тому мені хочеться запам'ятати кожного, кого ми зустріли, і подякувати їм за мужність і за те, що не дають селу пропасти. Отже, ходімо знайомитися далі. Так ідеш собі через лахи, і все, відразу коло хати ось два кроки, і такий мальовничий, мальовничий потічок. Добрий день! Можна з вами поговорити? Будьте тут. Розкажіть мені, будь ласка, ви звідси родом.
Да, є таке. Да.
А як вас звати?
Василь.
А ви приїхали сюди просто погостювати зараз?
Ні, до мами приїхав.
Провідати маму, так? І от мені цікаво, тут щойно я брала інтерв'ю у бабусі, вона сказала, що тут буквально двадцять дворів так лишилося.
Той?
І от мені цікаво, як вони живуть. Сказала, що чотирнадцять?
чотирнадцять.
Ну от, ну ще краще.
чотирнадцять є, що живе.
Отже, залишилося купка людей, і абсолютно не зрозуміло, тому що магазина нема, хліб навіть не довозять. Казала, проходить мимо, що йде на Воловець.
Хліб, да. Хлібовоз приїжджає сюди і купляє.
Так, то... А зараз готуйтеся, почуєте фантастичну романтичну історію.
Пішов воювати і там женився.
Ви пішли на війну і там зустріли дівчину з Конотопську.
Да. Ну, Конотопський район, сорок кілометрів від Конотопа.
І ви вже встигли її одружитися з нею. І ви, напевно, її привезли мамі показати.
Ні, ще не привозив.
А вона там лишилася, так?
Да, зараз хочу їхати за нею.
Ви там мали весілля якесь чи просто розписалися?
Ні, весілля було.
Було весілля?
Да.
Ну, мама її бачила вже?
На фотках, да.
Як гуляють весілля на війні?
Ми гуляли в ресторані.
А, ви в ресторані гуляли, так що не так, не в окопах.
Ні, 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 ні. То в мене жінка не воєнна.
Угу. А мама чого ж не приїхала тоді, якщо так все цивільно було?
Мама хвора, ноги дуже болять.
Ноги болять. Ну, такі гостинні люди. Напевно, чим менше людей у селі, тим вони радіші бачити от таких от, як ми, пришельців, інопланетян. Анічка, добрий день.
Добрий день.
Будете то, хочу вас роз...
Ні, ні, мене в тому виді ви що?
позвід. Ні, ні, я лиш зверху, я лиш з гори буду знімати. Я йду горі. Я не буду бачити, та я сама у гумових чоботах, та що? От я розпитала тепер у вашого сина, так? А він каже, що ви все життя тут у Гусному прожили. І я знаю, що тут дуже мало людей залишилося.
Ага.
І скажіть, будь ласка, от що на сьогоднішній день ота купка людей тут робить?
Так що робить? На землі робить.
Сільськогосподарські роботи і все.
Так, так.
Ну, але за це не проживеш, бо треба ще десь і робити якусь гривню.
Ну, ми пенсіонери, та ми проживемо, а ті, хто не пенсіонер, та крутиться як. Піде допомогти комусь із тих, та якусь копійку має, а так.
А є хтось з молодих?
І о, тут молодих мало, молоді пішли геть. Тут хіба такі, як я, осталися, тут будуть робити.
Далеко до школи добиратися.
Роботи нема, магазину нема. Чого їх тут?
До школи дев'ять кіл.
У Волосянку, да.
Йой-йой.
А от автобус їхав наш тепер.
Так що все-таки шкільний автобус ходить, бо нам сказали, що маршрутний не ходить.
Обов'язково. Ні, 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 наш школьник ходить, він ходить сюди. Тут розвертається, коли дітки підійдуть сюди, то десять чоловік ходить у школу.
Якраз біля вашої хати, виходить.
Коло моєї хати, да. Та у літі то він і хоч де піде, а взимку на мості. Ну.
Не пройде навіть тут такі сніги лежать.
Не піде, сніг великий, машина не поїде. І дітки мусять йти з вишнього кінця аж сюди. Мороз, не мороз, сніг, не сніг.
Так що ви через віконечко то все споглядаєте.
Я спроважаю двох онуків, та я мушу.
А, та ви онуків спроважаєте.
Або пішли в клуб.
В клу... У вас є клуб?
Да, я...
Нічого собі, зараз ми ще не дійшли.
У нас є, у нас є клуб, да, зараз всі дітки пішли в клуб. Там є більярд. Я проробила на ФАПі двадцять вісім років.
А що таке ФАП?
То є фельдшерсько-акушерський пункт.
Ви лікар.
Це типу того.
Що значить, типу то?
Зараз я вже на пенсії, ну та.
Ну, все одно навики, досвід не...
Да, да, да.
Так що все-таки у Гусного є свій лікар, свій медик, і не так уже страшно.
У нас та медиків нема, бо нас сократили. Я, наше було ФАП сократити. Сократили, а...
Нема вже медпункту. А коли комусь погано, то біжать навпростець до вас, напевно.
М-м. Якщо йому, їм погано, то вони визивають скору. Скора їде із Ставного.
Угу.
Да.
Ну, але до вас звертаються частенько.
Ні, а зачем? Коли мене, коли ФАП робив, то я мала ліки, я давала людям ліки, ходила на ФАП. А зараз я ліки сама купляю. Сьогодні ліки дорогі.
Ну, зрозуміло, так, можна, ти знаєте, деколи порада потрібна, там не обов'язково швидку викликати, у когось там живіт заболів або ще щось.
Ну, та кожен має мати тепер своє. Тепер кожна таблетка стоїть гроші. Да.
Запаси треба мати вдома.
Так як я хворію, у мене ревматоїдний поліартрит, Мої ліки одна, одні, я лише одні рахую, двісті сорок гривень.
Чи ви, вам тут не скучно? Ви собі внуків, внуків нянчите?
Мені не скучно, бо я маю онуків, да, да.
Чудесно. Ми зараз підемо ще клуб ваш подивимося. А якщо там ваші малі є, то ми і їх, то ми їх познімаємо.
Є там мій Нік... Нікіта і Валера.
Нікіта. Ну, все, ми їх познаємо. Анна нам розповіла, що онуки, які з нею живуть, це не Васильові діти, а мама їхня знаходиться за кордоном.
У мене є дочка.
А дочка де живе?
На Чехах зараз.
Я сподіваюся, вона буде бачити цю програму, їй буде приємно побачити і хижу рідну, і маму рідну. Можете передати їй привіт. О, до речі, хочете, передайте їй привіт. <laughs> Буде щаслива, ні?
Да.
Ну все, здоров'я вам. До побачення. Ви з клубу йдете, так? Як вам тут живеться, розкажіть?
Добре.
Микита і Валерія, ви ходите до школи, чула я в Волосянку, так?
Угу.
Далеко добираєтеся, за вами автобус приїжджає, так?
Так.
Подобається жити в селі?
Так.
А ви в клуб ходите чого? Що там є? Як розважаєтеся?
Е, Граємо в більярд.
Для
Там є більярд.
Так.
Класно, а ще що?
шашлики можемо деколи там пожарити.
Шашлики. Ну, це коли е, літо, коли тепло. А взимку як? Це ж сніг тут випадає такий, що не пройти.
А все одно зимою весело, то що можна поігратися в сніжки.
Ні.
Взимку граєшся в сніжки. Ну і, напевно, на санках теж ганяєш, так? Сестра тебе возить?
Ні, з траси, самі на трасу.
А, там є гора така, так, що можна спускатися?
Так.
Ні, куди там?
Крім е, більярду, що ще є в клубі? Є якісь, може, такі як інструменти, книжки є, так?
Ні.
О, чудово, книжки є. А там фортепіано чи що?
М-м.
Такого нічого нема.
Нема.
Тенісний стіл, майданчики спортивні.
Нема.
Нічого.
Тільки е, більярд.
Тільки більярд. Мені дуже мило, що ми вас зустріли. Дякую гарно. Нам і справді було дуже приємно зустріти у селі дітей. Але настав час розкрити вам обіцяний сюрприз. Сюрприз вартий усього – і пройдених кілометрів, і бездоріжжя, і забутих вдома канапок на обід. Нарешті ми прийшли подивитися те, що я вам і обіцяла. І заради цієї церкви сюди притягуються туристи. Важко повірити, що в такому малесенькому, одному з найменших сіл Закарпаття може знаходитися така пам'ятка культури і історії. Цій церкві майже чотириста років. Цікаво, чи можна там зайти. Я думаю, воно зачинено, але спробу зроблю. Ну, звісно. Тут у лісі треба зачиняти церкву, щоб до неї не зайшли ведмеді та вовки. Дивіться, яка вона гарна, ніби не справжня, ніби іграшкова.
А там, дивіться, свіжа могила, поховано бійця в такому малому селі, де живе два десятки людей. Світла пам'ять йому. А ось іще один шедевр, дивіться. Ми ходимо по селі, як по музею. Ось іще одна розвалена хата. От ви мене весь час питаєте в коментарях, де купити будинок. Дивіться, яка краса. Зрозуміло, що там вибиті шибки, там нікого нема. Зараз вам збільшу. І он, який там стоїть з трембітою гуцул на фасаді. Бачите, намальований? Гарна хата. А це був, напевно, ну, якийсь сарай біля неї. Як же приємно гуляти цим селом. Тут абсолютно все таке ніби первозданне, незаймане, нічим не зіпсоване. Хочеться кожну хату відмітити і сфотографувати. Адже ви самі розумієте, що рік-два і на місці їх залишаться самі руїни. Упс! Тут нас чекала приємна несподіванка. Таке враження, що хтось купив цю хату. І так, нам казала старша та жіночка, з якою ми говорили, що тут хтось із молодих викупив хату. Ви подивіться, як гарно, як атмосферно. Там занавісочки у вікнах, точно тут хтось живе. От якби вийшли і розказали нам, що їх сюди привело. Ніхто там не вийшов, людей, видно, немає вдома, але так чи інакше ми їм вдячні за те, що вони посіяли тут зернину. Ми дійшли до клубу, а може я і помиляюся, адже ми собі поставили за мету віднайти той клуб, куди ходять діти грати у більярд. Так, зараз ми дослідимо. Ах, ось воно що. Дивіться, фельдшерсько-акушерський пункт, про який нам розповідала пані лікарка, що його закрили, а вона тут все життя працювала.
Щось дорозі тій ні кінця, ні краю. А може, та амбулаторія, яку ми бачили, слугує одночасно як клуб. Там висіли занавіски, отже, там жевріє якесь життя. Я не знаю, що нам робити. І якщо хтось є з моїх глядачів із Гусного, скажіть, будь ласка, чи закінчилося це село? Чи ми просто не дійшли до кінця села? Адже тут така величезна відстань від хати до хати. І ми вже кілометрів п'ять пройшли. Ну, <laughs> буду вам вдячна. Якщо ми не дійшли до кінця села, то приїдемо сюди знову влітку. У мене з'явилася чудова ідея. З цього села можна зробити етнографічний музей під відкритим небом. Як вам така думка? Отже, наші багатенькі магнати, депутати, спробуйте продати одну із своїх багаточисельних віл і зробити якусь добру справу не тільки для себе, а й для людей. Ну, це так тільки мої фантазії. У наступних відео ви дізнаєтеся, як живуть закарпатські волохи. Ну, дивіться, ви маєте інтернет, але кажете, що не вмієте писати. А як же ви тоді ним користуєтеся? Також я розповім вам про село, яке користується величезним попитом у приїжджих, які розкупили тут всю нерухомість. Це унікальне село. Його колись населяли самі німці, або тут, як їх називають, шваби. Словом, підписуйтеся на канал та залишайтеся з нами. Ви ж бачите, з нами цікаво.